Казочка "Самотній ослик". У лісі, в лісовому будинку жив самотній ослик. Друзів у нього не було. І от якось самотній ослик дуже засумував. Отак він сидів, сумував, нудьгував, аж раптом чує: "Пі-пі, здравствуй!" З-під підлоги вилізло маленьке мишеня. "Я мишеня!" Ще раз запищало воно, а потім сказало: "Я прийшов тому, що ти сумуєш." І тут вони, звичайно, подружилися. Ослик був дуже задоволений і всім у лісі говорив: "А у мене є друг." "Що ще за друг?" – спитало сердите ведмежа. "Мабуть, щось маленьке." Подумав самотній ослик і сказав: "Ні, мій друг великий слон." Великий слон? Звичайно, ніхто не повірив йому, і тому біля будиночка ослика згодом зібралися всі звірі. Вони сказали: "Ну ж бо, показуй нам свого друга." Самотній ослик вже хотів сказати, що його друг пішов по гриби. Але тут вийшло мишеня і відповіло: "Друг ослика – це я." "Ха-ха-ха!" – засміялися гості. "Якщо це великий слон, то самотній ослик просто великий обманщик." А ослик, великий обманщик, спочатку почервонів, а потім усміхнувся. "Ні, це все ж таки слон, тільки не простий, а чарівний. Зараз він перетворився на маленького. Великим у будинку тісно, навіть ніс доводиться в трубу ховати." "Схоже на правду", – погодилося сердите ведмежа, глянувши на трубу. "Але я б не хотів бути маленьким." "Він теж не хотів бути маленьким, – сказав ослик, – але він дуже любить мене і хоче жити завжди зі мною.
Ах, зітхнули всі звірі, яка добра тваринка! Попрощавшись, вони пішли. З того часу ніхто в лісі не ображав маленьких, тільки всі казали, навіть найменший може бути великим другом, навіть більшим, ніж найбільший слон.